Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Ви пам'ятаєте Шевченка, який у своїх думах закликав: «В Україну ідіть, діти, в нашу Україну». Але росіяни чомусь звикли казати, і ми до них прислухались, і часто густо казали «на Україну», «на Україні так і так, на Україні те-то й те-то». А чому? Допоможіть розібратися, Романе Володимировичу.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Дякую, Марія Олександрівна. Ми з Марією Олександрівною продовжуємо цикл передач про Україну, про козаччину, про деякі історичні факти, ту землю, на якій ми живемо, проживаємо. І багато історичних подій, які відбувалися, вони закарбувалися в нашому житті. Написано багато книжок, розповідей. Але є такі нюанси, які між народами є, відношення народу одного до другого, спілкування. Ми знаємо, що Україна, якщо брати козацьку державу, то її більшість називала козацька держава. І відношення були відповідні. Україна, Вкраїну. Куди поїхав? Їду в Україну, їду з України, чи їдеш в якусь другу республіку, чи державу. Але так повелося, що, наприклад, наш північний сусід, це Російська імперія, Росія, і всі чомусь говорять на Україну. Оце питання стало таким каменем спотикання на сьогоднішній час. Раніше ми чомусь не задумувалися над цим питанням, чи в Україну, чи на Україну. От кажуть, куди їду? Їду в Ізраїль, їду в Англію, їду в Сполучені Штати Америки, Їду в Німеччину, у Францію.
В Німеччину. О, бачите, і так, так.
Якось так воно привично, Марія Олександрівна.
То ж не звучить на Францію чи на Німеччину, а на Україну.
Ну, то ж ми не скажемо, що... Коли вже почалося спілкування росіян з українцями, і ми дивимося різні передачі, і завжди кажуть, куди їдеш? На Україну. Ну чогось в Сполучені Штати Америки, в Англію, Францію, А як дістанеться Україна, то на Україну.
Але на Україну.
А виявилося, що це має, Марія Олександрівна, дуже глибокі корені. Що це вже більше 300 років в лексиконі російськомовного населення і росіян слово «на Україну» вже заложено в них в генетичній пам'яті. Чого?
Так.
Тому що колись казали, Один із професорів, що на Україні, що в других державах, заінтересувало оце таке невеличке, маленьке питання.
І в свідомості теж.
В Україну чи на Україну? Виявилося, що якщо йдуть на війну, то кажуть, йду на війну.
то на, А не у війну.
Не кажуть в війну, а йду на війну. Йду куди? На фронт.
О.
Розумієте чи ні? І виявилося, що вже більше 300 років Російська імперія і в російськомовному лексиконі є слово «на Україну». Виявляється, що більше 300 років у нас іде військове протистояння. Вони вже закарбували так, що я поїхав на Україну. І на даний час, коли йде вже повномасштабна військова агресія Російської Федерації по Україні, вони кажуть, куди? Їду на Україну, їду на СВО, їду воювати на фронт, на Україну. І все слово «на Україну», як будто є така якась зверхність. І от, враховуючи таку позицію, ми, українські філософи, письменники, на даний час завжди росіян направляють не на Україну, а в Україну. Ми кажемо, їду відпочивати куди? В Туреччину, їдемо в Іспанію, їдемо в Португалію.
Так, правильно.
Ми ж не кажемо на Португалію. Але згадайте ще Другу світову війну, коли на снарядах писали «на Берлін», «на Кенігсберг», на.
так, на, так,
І це слово «на» зверхнє якби над словом «в».
Наступати.
Наступати. І на даний час для нас, українців, слово «в Україну» це має сакральне значення. Якщо ви нас поважаєте, якщо ви до нас відноситеся добродушно, то ви кажете: «Їду в Україну». Значить, ти їдеш в Україну до друзів, до родичів, до знайомих відпочивати. А якщо ти їдеш на Україну, то ти їдеш Україну завойовувати.
Точно.
Ти йдеш на Україну воювати, ти йдеш на Україну нести розруху і смерть. Ось таке невеличке
уточнення,
уточнення, пояснення «в» і «на». Так що з сьогоднішнього часу звертаємося до вас, що це для нас, українців, дуже важливо, що їдете в Україну, значить, ми вам раді, ви їдете з добром. Якщо їдете на Україну, не приїжджайте на Україну.
Так, бачите, здається, ніби що там, а який великий глибинний зміст криється навіть у двох прийменниках «в» і «на». В Україну ідіть, діти, закликав Шевченко. Хай нам щастить і швидше дочекатись перемоги. Зустрінемось.
Свою Україну любіть, во время люте, за неї Господа